Перший пункт у плані внутрішнього посилення президента України говорить про боротьбу з дезінформацією. Це дуже правильний пункт. Інформаційний фронт надзвичайно важливий. Ми знаємо про безліч хакерських атак ззовні на наші державні установи. Ми знаємо про безліч фейків, вкидів, перекручування інформації. І цьому необхідно потужно і якісно протистояти. Але в мене до вас питання. І мені дуже цікава ваша думка. Чи не думаєте ви, що якщо той громадський супротив, який ми нині спостерігаємо в наших містах, не скрізь, але в окремих, супротив примусовій мобілізації, супротив бусифікації, якщо раптом він переросте в дещо інше, в дещо більше, в певну позицію громадянську певної частини нашого українського суспільства, коли якась частка людей буде казати: ні, ми проти. Ми проти продовження війни, ми хочемо миру, ми не хочемо вмирати. Чи не буде названа така позиція дезінформацією? Чи не будуть названі люди, які будуть виголошувати таку позицію, провокаторами, засланими агентами і так далі? Як ви гадаєте?